Підкажіть, будь ласка, які ви щороку проходите профілактичні обстеження як лікар?
Казати по правді чи казати так, як треба?
По правді?
Ну, акушер-гінеколога проходжу раз у рік, бо це, як кажуть, своя специфіка. Раз у рік роблю флюорографію органів грудної клітини. Це теж потрібно для підписання санітарної книжки. І, напевно, все. Ну, стоматолога по потребі, якщо є якісь скарги, є проблеми вже. А так, щоб профілактично, завжди собі кажу, все, не буду запускати, буду ходити кожних півроку. Не виходить, часу немає.
Раз в рік УЗІ органів черевної порожнини проходжу і раз в рік проходжу електрокардіографію. Все.
Я щороку проходжу чекап жіночого здоров'я, також здаю регулярно аналізи крові, наприклад, на загальний аналіз крові, певні біохімічні показники, рівень вітаміну Д, звичайно, тому що це така штука, яка нам дуже важлива зараз. Також обстежую щитовидну залозу, враховуючи, що ми живемо в ендемічному регіоні.
Кожна людина кожного року має зробити мінімум. Це має бути загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, біохімія крові, коагулограма, УЗД нирок, сечового міхура, УЗД органів черевної порожнини, малого тазу.
Проходжу взагалі все, що можна пройти. Це УЗД органів внутрішніх, УЗД щитовидної залози, обов'язково гінеколог, молочні залози і всі аналізи. Плюс гепатити і ВІЛ-СНІД, ну тому що я хірург.
Я щороку здаю біохімічний аналіз крові, загальний аналіз крові для перевірки функцій свого організму, скажімо так, і УЗД органів черевної порожнини, плюс нирки чисто в динаміці, щоб знати, в якому вони стані, що їм турбує, що їм потрібно, що їм не потрібно, скажімо так. І я донор, здаю кров, я не жадний.
УЗД щитовидки, УЗД черевної порожнини і загальний біохімічний аналіз крові.
Здаю всі аналізи: загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, електрокардіограма, а також флюорографія.